Вітаю, друзі! Як ви знаєте, в Одесі була просто шалена злива. Майже двомісячна норма опадів випала за добу. І було багато проблем, все стояло в воді, і рослини, і не буду розповідати про весь жах, який відбувався з майном, з людьми. І я хочу показати, як виглядають гранатики на цей час. Бо я бачу, що багато садівників показує, що в них полопалися гранати. Запитують мене, що і як виглядає. І ось сьогодні нарешті вже можна було піти подивитися. Бачите, в мене тут усюди є мульча. О Боже. Тому можна ходити, можна дивитися, немає ніде грязюки. Так ось, я передивилася всі свої кущі і знайшла тільки чи дві, чи три штучки, які трошки тріснули. Ось це в мене зараз, це сорт кримський смугастий. І там десь всередині, я зараз його покажу. О, бачите, один плодик трохи тріснув. Ось, всі інші. Ні, не один, тут два плодика, да, оцей. Це ще тріснув. Всі інші, вони в повному порядку. Тут покажу і тут покажу. Тут так само все, все гаразд. Бала Мюрсаль не потріскався, а Чікдона не потріскався, Агдона так само не потріскався. Зараз підемо далі. Болгаріан Суперхарді в повному порядку. Бельгіан Делайт. Там тільки, бачите, трошки він підм'явся, це колючкою. Там все гаразд. Показую, не перериваючись, щоб ви бачили, що це все на одній ділянці. Це в мене французький безшипний. Зараз покажу. Він тут в повному порядку. І тут де багато. Десь я бачила один, тільки трошечки, а ось, трошечки тріснув.
Ось так, тут все гаразд, узбек гаразд, азіатський, казаки, там він десь всередині. Просто не можу зараз дійти, теж в повному порядку. Трішки-трішки натріснув один плодик. Може, це і не через опади на Нікітському ранньому. Так, далі. Тут гаразд. Все нормально. Єлоша рожева, яка показувала, що багато тріщить. Вона, як я бачу, теж в повному порядку. Що я хочу сказати, що є декілька факторів, які впливають на розтріскування. Один з факторів – це неправильний полив. Тобто, коли гранати вже повністю виросли і вони починають дозрівати, і ви робите багато поливу після довгої посухи. Тобто, наприклад, там під один кущ ви вилили, там, не знаю, три-чотири відра води, то, звичайно, що гранат дуже швидко потріскається. А далі, осінню, коли вже ви бачите, що гранати, в принципі, нормально вже достигають і по прогнозу дають, а ви, ну, в більш північних областях, ви бачите, по прогнозу дають вже значне похолодання і весь час вже і холодні тумани, і дощі, то бажано зривати. Вони потихенечку в лежці дійдуть. І ще один такий фактор – це якщо ви любите поудобряти свої гранатики і додаєте довго азотні добрива, вони сприяють збільшенню плодів, але будуть стіночки всіх клітин тоненькі, і воно так само буде більше розтріскуватися. А ще є сорти, які менш схильні до розтріскування, які більш схильні. Ось такі основні причини. І, в принципі, досить важко сказати, які точно розтріскуються, які ні, бо ну, в мене кожен рік по-різному. Наприклад, минулого року, позаминулого року в мене жоден гранат на кримському смугастому не розтріскався. Минулого року він потріскався. Цього року, як ви бачите, один трошки більш потріскався, інший менш потріскався. Тобто воно все по-різному.
Що я раджу? По-перше, це робити помірний полив. Краще трошки чистіше, але менше-менше водички. Коли гранати вже йдуть у стадію достигання, припиняємо полив. Щоб трошки покращити і визрівання лози, і посилення клітин, то добре буде обробити рослини по листю монофосфатом калію. Тоді зимувати буде краще і врожай буде більш якісним. Ну і, звичайно, що вчасно зривати плоди, щоб вони всі не потріскалися. Ось, в принципі, ну і на сонечку. Головне — це садити на сонечку. Основні це такі мої поради. А далі, далі вже дивіться, бо багато залежить від особливостей кожного регіону. Усюди все різне. Залежить і від ґрунту, наскільки він або щільний, важкий, там, або навпаки, там піщаний чи торфянистий. По-різному поводять себе гранати. Скільки вода, скільки у вас там вологи. Якщо досить близько підземні води, то, звичайно, що може бути перезволоження гранатів. Якщо далеко, то вже трошки буде легше коригувати. Ось. Ну і, в принципі, все. Спостерігаємо, дивимось, як у вас рослинки розвиваються, і робимо висновки. Всім щедрих та смачних врожаїв!